Майор Мартинюк, начальник ремонтного відділення по надання допомоги по ремонту та відновленню автомобільної техніки. Саме основне завдання – це проведення поточних ремонтів на автомобільній техніці. От, як правило, наша мета – це відновлення автомобільної техніки МАЗ-537. Звертаються інші підрозділи, от, надаємо допомогу в ремонті ГАЗ-66, КАМАЗ, Урал та інші автомобілі. Взагалі ремонти проводяться кожен день і, сказати, більше-менше тяжкувато. Кожен день звертаються по ремонтам. І з початку січня місяця проведено понад 100 поточних ремонтів автомобільної техніки. Проблема по, як бачимо, по МАЗ-537, це гумотехнічні вироби застарілі. І, як правило, виходять гумотехнічні вироби, які потребують їх заміни.
Прапорщик Ткачук Анатолій Іванович, командир евакуаційного взводу. Відновлюємо МАЗи 537, чотирьохосні тягачі. Відновлюємо що ходову, що двигуни, коробку зараз відновлюємо.